Добрий день усім. Наш канал продовжує знімати відео, як ми працюємо на полі осінньо-польові роботи. Вчора вивезли гній, розтрясли. І сьогодні ще треба його припокладати. І на тому вже, напевно, буде завершення. Значить, у нас стара компанія, Жорік, Троя, їхній господар, мій товариш Зеник. І сьогодні ми передає вітання. І сьогодні ми хочемо е, присвятити відео. Зеник приїхав зі своїм плугом, бо ми орали завжди нашим. Ну, е, мій плуг такий трохи сучасніший, а е, Зеник має ще, як він каже, прадідівський плуг. Е, ну, плуг такий досить своєрідний, я пробував ори, він непогано, але зараз Зеник хоче, я йому даю слово, і він хоче розказати, як воно по-стародавньому називалося, які частини такого плуга. Прошу, Зеник, давай говори.
Чепіги, велика чепіга і, м- і менша чепіги. Чепіги я підібрав, бо вони були однаково вигнуті, так як кучні би вигнуті, залізні, щоб дуже зручно за ними ходити, за тим плугом. Далі плуг має єстик.
Зручно, так.
Єстик дерев'яний. Для чого то єстик служить? Для того, щоб очистити плуг мокро чи щось забиває, для того, що єстик е, чистить. Гриділь у мене немає гребеня, а гриділь має дири виверчені. І щоб переключати, регулювати плугом, служить для того прадідівський курець.
Регулювати.
То ще називає курець залізний, спеціально зро... То він вже має, може, зо сто років, я не то що мого тата. А, а там хто знає, скільки він має, в кужні був зроблений, я для того. Талюшки так само, талюшки дерев'яні, колічка, колеса дерев'яні, букші, вели, ті е, головки во, е, дерев'яні, точені, букші туші забаю. За, ой, бручі, напереді ключ, називає ще то ключ.
Зараз я, ану,
То ключик ще називає, для дишлик такий, як по-сучасному, а для того ключ. То, то во, ззаду, де во йде ланцюжок із тим залізним, то ще називає вужівка. То спеціальна вужівка, вона є ще робить така широка, з грубо, аби як сильно припирає, десь твердо, би воно ще не вигинало, а воно ще зигне, то тільки тим плугом газе регулювати. Для того робить ще з грубого заліза. Бо підклад, що дерев'яне, і о, ще навіть і вага дерев'яна, то ще прадід, дідівський метод, отаким плугом орали. Стовба в мене висока, сто п'ятдесят один. Бо є стовби, то ще називає стовба, так.
стовба, то він каже на оту штуку.
Вона вища, як чим вища, то не забиває е, плуг.
О, отакий коротенько огляд стародавнього плуга. Ну, ми хочемо зразу сказати, що е, ті терміни, які називав Зеник, вони прийняті є в нашій місцевості. Може, в іншій місцевості ті деталі плуга називаються інакше.
Так.
Ну, ті чепіги супер. Я зараз передам, передам, передам камеру, сам візьмуся за плуг і ми трошки ще пару метрів в плузі.
Ми зараз проїдемо, подивитися, як він працює в роботі. Ай, ай.
Досить зручно тримати, легко йдеш собі відпочиваєш.
Спина не, не гнеться, нічого, нормально, руки не болять, нічого, нормально собі тримає.
Чепіги так по росту, по висоті підобрані.
Коні наші нормально, ходять, все.
Добре, що огляд, Зеник вже не дуже хоче продавати строю. Вже коли захотів, запряг, зробив кому треба яку роботу. Пара є пара, я буду робити. Але якби когось дуже цікавило, але ще не треба. Я то такий поклад.
При покладі
Навесні, напевно, тут буде картопля, або ні, щоб не вивітрювався, практикуємо взагалі суперово вивести і в той самий день вже орати. Але якщо не виходить, то вчора перед вечором я вивіз, сьогодні зранку я його підготував.
би він, би він не випхав, би він а то пішов, а чув землю. О. Йо. Плуг нормально, камішки не вивертає мої, не широкі, не, не вивертає, я можу борозду ви, вибрати глибоку, їх не виверне.
Так, значить, зараз ясно, що багато людей будуть казати, що е, двадцять перше століття вже тракторами всі оруть.
Е, І ми згідні з тим, звичайно, але е, що зорано кіньми невелику площу, таку, як, скажімо, до пів, пів гектара, не забивають землю коні, та як вага трактора. Ми собі практикуємо, поки можемо, орати кіньми. На цьому стій, Павло. На цьому завершуємо. Дякуємо всім за увагу. Пан Зеник всім передає вітання.
Всім вітання. О, о.
Будьте здорові.